Вітаю у відео кондитерській і цього разу пропоную свій рецепт сирного пирога зі сливами. Його швидко і легко готувати, все вимішали та спекли, а також він дуже смачний. Збити чотири яєчні білки. Збиваючи, поступово додати сто п'ятдесят грам цукру. чотири яєчні жовтки, одна чайна ложечка розпушувач випічки, двісті грам перетертого кисломолочного сиру, сир повинен бути сухим, сто грам м'якого вершкового масла та щіпку ванільного порошку. Сирну масу вимішати з яєчним білком. Додати сто п'ятдесят грам борошна. В кінці додаємо чотириста грам різаних слив. Роз'ємну форму двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі змастити маслом або маргарином та притрусити борошном. У форму викладаємо тісто. Випікаємо п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Випечений пиріг залишити в формі до вистигання. Охолоджений притрусити цукровою пудрою. Сливи в сирному тісті дуже смачні. Зробіть собі маленьке свято, приготуйте цю випічку.